Рома каже, жалко, що немає тебе відео, да?
Да, я би самий перший би включив би.
Я би теж включив би відео, якби можна було.
Дмитро Йосипович, більше прогинаємося, більше, не просто там, да. Молодець. Таку ручку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Окей. Ручки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, колінка. Раз, два, три, чотири. Раз. Софія, не хочеш?